Росія вже відкрито почала свою підготовку до війни проти країн НАТО. Німеччина зі своєї сторони проти е, припинення війни в Україні за е, планом Дональда Трампа. І не можемо при цьому всьому не згадати про те, що також представники, а саме голова німецької розвідки, зовсім недавно, півтора місяці тому, говорив про те, що для Європи набагато буде безпечніше, якщо війна в Україні продовжиться ще як мінімум п'ять років. Ці всі факти ми зараз розберемо. Це надзвичайно важливо для всіх українців, які проживають на території Європи. Це також важливо для тих, хто проживає в Україні, для того, щоб розуміти, кому ця війна насправді вигідна, навіть якщо ми про це раніше не думали. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою, друзі. Дякую, як завжди, кожному з вас. І давайте почнемо з питання першого про те, що Росія відкрито готується до війни проти НАТО. The Wall Street Journal пише про те, що Росія готує нову армію біля кордонів з НАТО. В Петрозаводську, за приблизно сто шістдесят кілометрів від Фінляндії, росіяни розширюють бази для створення нового армійського командування, яке протягом кількох років має очолити десятки тисяч військових, які згодом будуть там базуватись. Західні аналітики та розвідка вважають, що ці сили готують до війни проти НАТО. Далі, буквально зразу після цього, виступав міністр оборони Німеччини Пісторіус, і він сказав два важливих факти, які насправді являються дуже цинічними, на мою думку. По-перше, він говорить, що Україна не повинна погоджуватись на запропоновані Трампом територіальні поступки. Про, нагадаю, що ракети «Таурус», які могли б спасти, напевне, багато життів українських військових, Німеччина до цих пір не дала. І про «Тауруси», до речі, він також висловився. Але що по мирному плану Трампа? Міністр оборони Німеччини припустив, що Україні доведеться поступитись якоюсь територією заради припинення вогню, але в жодному разі не у великих масштабах. Це зрозуміло. Я б не зациклювався на територіальних кордонах, я б зосередився на тому, які території в підсумку відповідають наданим гарантіям безпеки. Нагадаю, що та сама Німеччина жодних гарантій безпеки Україні не надає. Пісторіус також заявив, що Німеччина і надалі буде надавати Україні військову допомогу, навіть якщо підтримка США буде припинена. В той же час, нагадаю, що головним проханням України в сторону Німеччини є саме далекобійні ракети «Таурус». І е, Пісторіус також це прокоментував. Він сказав, що «Таурус» не вирішить цю війну, важливіші для України розвідка, спостереження та обробка даних. Звісно, набагато е, якісніше росіяни будуть вмирати від того, що будуть за цим всім дивитись.
Звісно, це жарт, розвідка – це дуже важливо, надання е, інформації – це дуже важливо, е, але питання тільки одне: чому Тауруси не можуть надати? Ну, тут питання таке. Е, щоб націлюватись, діяти, бачити, що на них насувається, і, звісно, ми здатні надати тверде озброєння. Мовляв, навіть якби Німеччина і надала ракети Таурус, то в тій кількості вони б нічого не змінили. Так, в принципі, і від тієї військової допомоги, яка надається, вона нічого також не змінює. Вона допомагає просто, щоб менше просувались росіяни вглиб української території. Ну, типу, та кількість озброєння, яка надається, вона просто допомагає плюс-мінус стримувати ворога і потрошки відкочуватись далі, далі і далі вглиб території України. От і все. І той самий Пісторіус бачимо, що е, говорить про те, що якихось компромісів Україна не має робити, треба воювати далі, і на цьому все. І тут мені одразу ж згадалась, власне, заява голови Федеральної розвідслужби Німеччини Бруно Каля, який, е, зараз навіть скажу коли, е, в, він давав інтерв'ю Deutsche Welle дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто пройшло скільки? Навіть двох місяців ще немає. Е, сказав він наступну річ. Швидке закінчення війни в Україні дозволить росіянам використовувати свою енергію там, де вони цього справді хочуть, а саме проти Європи, заявив він, наголосивши, що війна на території України може затягтися до дві тисячі тридцятого року. Чому? Тому що це вигідно. І, в принципі, ми з вами розуміємо, що це реалполітик, і е, що німцям, що іншим європейцям, в принципі, е, не дуже то й важливі життя там українців, українських військовослужбовців, цивільного населення. В е, своїх твіттерах вони можуть виражати дуже шалене занепокоєння і е, дуже велику скорботу, але давайте будемо по-чесному, їм все одно. Їм все одно, і для них важливо, щоб територія їхніх країн залишалась недоторканою і щоб війна не прийшла до них на територію. А те, що робиться там в Україні, ну, бачимо, що насправді це нікого не цікавить. Якби це когось цікавило, то Україні, е, я вважаю, що надавали б набагато більше озброєння, якби справді була якась ціль, е, щоб Україна перемогла в цій війні. Але бачимо, що на сьогоднішній день, на жаль, це не, е, це не цікаво. І бачимо, так, згадуючи навіть ту саму заяву Бруно Каля, що е, Європі вигідно, Європі безпечно, коли війна в Україні триває, для того, щоб Росія зі своєю вже е, розкрученою військовою промисловістю, так, за ці роки війни в Україні, щоб війна не перекинулась на е, територію Європи. От і все. Тому е, чи варто сприймати якось всерйоз і, е, якщо ми говоримо саме про закінчення війни в Україні, якщо ми говоримо саме про інтереси України, чи варто е, на сьогоднішній день е, звертати увагу і приймати до уваги і слухати якісь поради там європейських партнерів, ну, треба десять разів подумати, напевне, і профільтрувати інформацію. Звісно, вони допомагають Україні, надають розвіддані, надають яке-не-яке озброєння, гуманітарну допомогу. Е, от. Але е, ця допомога, ми вже з вами давно бачимо, що ця допомога точно не розрахована на те, щоб е, Україна в цій війні перемогла. Щоб затягнути цю війну так, щоб обезкровити Росію так. Е, і фактично зараз відбувається війна е, всього там НАТО проти Росії, але руками українців. От. Ну, дуже така, знаєте, вигідна зв'язка, особливо якщо ще й дуже багато там не е, в порівнянні там з величиною своєї економіки, якщо ще й дуже багато там не е, виділяти допомоги. Бо нагадаю, що Європа виділила приблизно стільки ж грошей, скільки Україна потратила самостійно на цю війну. Казалось би, що е, дуже багато всі виділяють, але та сама Німеччина, якщо не помиляюсь, то за всі роки виділила менше, ніж одна десята відсотка свого В В П. При тому, що якщо ми візьмемо, наприклад, Польщу, то Польща на, е, оборон, на свою обороноздатність лише за на дві тисячі двадцять п'ятий рік виділила майже п'ять відсотків свого В В П. Тож можна зрозуміти, в яких об'ємах там насправді йде підтримка України. От. І, до речі, з цього приводу також висловлювався секретар парламентського комітету з нацбезпеки Костенко, який говорить різні речі, але тут прямо він мене здивував, я вам так скажу. От, він говорив про, власне, про ті е, потужні декларації, про ті потужні договори, які були підписані по гарантіям безпеки, про співпрацю, е, з, які підписував там особисто Зеленський, коли їздив по всій Європі, по всьому світу, і підписував якісь там контракти. Давайте послухаємо.
Основним питанням ставимо те, що нам потрібні гарантії, що ми не можемо нічого робити без гарантій, нам потрібні гарантії від всіх, а перед цим їздили по всьому світу і підписували гарантії. А що ж тоді ви за гарантії підписували? У мене таке питання, да? Я там не сильно там, скажімо так, критик, але коли реальні історії є, коли ми зараз вимагаємо ці гарантії, при цьому підписавши і махавши по всій країні, що от ми підписали гарантії. У мене тепер питання, яких ще гарантій ми хочемо? Це дуже цікаве для мене питання, бо я не бачив не ті і не бачу, які вимагають зараз гарантії. Можливо, вони якісь інші, ті одні гарантії чи інші. Оце для мене до сих пір питання незрозуміле, коли ми говоримо про гарантії. Що там підписували і що ми ще хочемо, які гарантії, гарантії, що будуть виконуватись гарантії, мабуть. Але це питання, яке турбує і мене, і, мабуть, всіх наших людей, коли ми говоримо, ще раз повторюсь, може,
Ну, от справді, ці всі гарантії, які підписувались в минулому році, ну, це просто фількіна грамота, і вони носять всі чисто декларативний характер, тобто, хто хоче, буде їх виконувати, хто не хоче, їх не буде виконувати. І як ми бачимо, що якщо Європі це не вигідно, а Європі це не вигідно, то вони ніхрінашеньки не будуть виконувати. Підписали та й підписали собі, знаєте. Те саме, що листівку підписати або і відправити поштою комусь. Оце приблизно має таку саму юридичну силу, тобто жодної. От. При цьому всьому, що далі? Далі бачимо, що в Україні далі проводиться робота по підготовці нового покоління військовослужбовців, можна так сказати. В Зе Ес У посилюють роботу над мотивацією майбутніх контрактників за проєктом вісімнадцять двадцять чотири. Участь в ньому бере двадцять чотири бригади. Про це повідомив главком Сирський під час щомісячної наради. Визначив завдання, зокрема для посилення груп інструкторів в рамках проєкту, незважаючи на складну оперативну обстановку. Посилюємо підготовку, покращуємо якість українського війська. Мета одна – перемога. От. Плани перемоги, плани стійкості, плани незламності ми вже з вами чули, бачили. Але як далі це має вплинути на досягнення перемоги, поки що, на жаль, ніхто не говорить. І знову ж таки, я вважаю, можливо, це хибна думка, можливо, так, я можу помилятись, як і всі, що єдиним на сьогоднішній день, єдиним варіантом закінчити цю війну, зберегти українську ідентичність, зберегти українське майбутнє і зберегти українську націю, і так само не втратити всю територію, а нам говорять про те, що якщо там всіх не мобілізувати, весь, всю Україну, кожного українця, то можна втратити всю територію України. І я вважаю, так, і це, напевне, логічно, що єдиним варіантом на сьогоднішній день для встановлення стійкого миру в Україні є саме співпраця зі Сполученими Штатами Америки. І, на жаль, інших, на жаль чи на щастя, я не знаю, інших варіантів немає. Вже сто п'ятдесят разів сказали, що військовим шляхом жодної перемоги Україна досягти не зможе. Або ж змінювати поняття того, що таке перемога. Але це точно будуть не кордони дев'яносто першого року. І ми, до речі, також вже бачимо, що до цього е, українців готують. В тому числі і по телемарафону навіть починають вже про це говорити, міняють вектор, скажімо так, щоб потім не було дуже багато галасу, який може бути. Так от, друзі, все виглядає. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Дякую всім за увагу, гарного дня, до нових зустрічей.